Отже, бойовики не припиняють порушувати режим тиші в зоні АТО. За добу, що минула, зафіксовано 56 випадків порушення режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. 9 випадків відбулися із застосуванням важкого озброєння з боку бойовиків. На Луганському напрямку вчора було абсолютно спокійно. Разом з тим, на Донецькому напрямку неспокійна обстановка зберігається по всій лінії фронту. На північній околиці Горлівки, а також у Пісках противник використовував важке озброєння, зокрема міномети калібром 120, а також 82 мм. При цьому було випущено кілька десятків мін. У трьох місцях, зокрема селище Луганське, селище Дача, а також Авдіївка, наші позиції також були обстріляні снайперами ворога. І місцями найбільших активних бойових дій залишаються околиці Горлівки, зокрема Майорськ, Зайцеве, а також Новгородське, де противник вів щільний вогонь практично цілодобово. З 3 лютого роботу контрольного перепускного пункту в'їзду-виїзду Зайцеве було тимчасово призупинено. Це спільне рішення штабу антитерористичної операції, а також Донецької обласної цивільно-військової адміністрації пов'язане з регулярними обстрілами прилеглої території з боку незаконних збройних формувань. І в районі Авдіївки бойовики відкривали вогонь як зі східного, так і з південного напрямків. Також на околицях Горлівки та Донецька під ворожий обстріл потрапили наші позиції на другій лінії оборони. На Маріупольському напрямку противник кілька разів порушував режим тиші у Мар'їнці. Зокрема, по наших позиціях вів вогонь ворожий снайпер. Також поблизу селища Піщевік відбулося бойове зіткнення сил антитерористичної операції з бойовиками. Бій тривав близько однієї години, після чого ворожа диверсійно-розвідувальна група була змушена відступити на схід. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак двоє наших бійців були поранені. Це сталося поблизу селища Зайцеве, де один наш військовослужбовець зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу з гранатомету АГС, а також в районі селища Піщевік, де наш боєць зазнав кульового поранення.